Зокрема, до тих, що дві тисячі двадцять четвертий рік став рекордним за кількістю страт. Про це йдеться у щорічному звіті правозахисної організації Amnesty International про глобальне застосування смертної кари. Зокрема, в п'ятнадцяти країнах світу було страчено щонайменше тисячу п'ятсот вісімнадцять осіб, і це найвищий показник з дві тисячі п'ятнадцятого року. Основну відповідальність за зростання кількості страт несуть Іран, Ірак, Саудівська Аравія. Звіт не враховує тисячі ймовірних страт в Китаї, Північній Кореї та В'єтнамі, де дані про виконання смертної кари залишаються засекреченими. У той же час родина екс-військового полку імені Кастуся Калиновського в складі Збройних сил України Василя Веремейчика закликала включити його ім'я до обмінних списків. Зараз він перебуває в білоруській тюрмі. Там йому загрожує смертна кара за участь в російсько-українській війні на боці України. Про це повідомляє Єврорадіо. Дружина військового Євгенія повідомила, що її чоловіка можна обміняти на білорусів, які воювали на боці Росії та потрапили відповідно в український полон. Вона також сподівається, що США залучать до процесу обміну. Ну а під час зустрічі з прем'єром Ізраїлю американський президент заявив, що США та Іран розпочали прямі переговори щодо укладання ядерної угоди між країнами. За словами американського лідера, сторони зустрінуться дванадцятого квітня в Омані. Почуємо.
І я думаю, всі згодні з тим, що укладення угоди було б кращим, ніж очевидні дії. А очевидне, це не те, до чого я хочу бути залученим, або, чесно кажучи, Ізраїль хоче бути залученим, якщо вони можуть цього уникнути. Ситуація стає дуже небезпечною. Однак, якщо переговори завершаться успішно, це буде в найкращих інтересах Ірану. США сподіваються на такий сценарій.
Натомість міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі наголосив, що переговори відбудуться за допомогою посередників, які працюватимуть з двома сторонами. Нагадаємо, що США хочуть укласти з Іраном нову угоду, бо загроза, що Тегеран створить власну ядерну зброю, збільшилась. Вашингтон вже погрожував, що застосує силу, якщо Іран відмовиться від документу. Зокрема, президент США Дональд Трамп допускав удари по території Ісламської Республіки. Про це і не тільки говоримо далі. З нами Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пропоную, ні, давайте все ж в, в такому порядку, як інформацію ми подавали, зокрема про білоруса, так, який зараз перебуває в білоруській тюрмі, так, Веремейчик. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, Олександр Лукашенко в цьому сенсі буде більш схильний до діалогу щодо обміну?
Гадаю, що насправді він може бути схильним до діалогу тут, бо ми вже бачили, якщо б цей діалог включиться Сполучені Штати, як от дружина Веремейчика про це говорить, бо ми вже бачили на прикладі минулого великого обміну, який відбувся, здається, в серпні двадцять четвертого року, між Сполученими Штатами та Росією, там був, наприклад, там було кілька людей, там, ну, наскільки точно пам'ятаю, там був, наприклад, німець, який був із білоруських тюрем. І Лукашенко, в принципі, за це навіть нічого і не отримав. Да? Тобто, коли, якщо, наприклад, його попросять про це в Росії і партнером для цих переговорів будуть Сполучені Штати, то вся ця вдавана принциповість Лукашенка, то вона кудись випаровується. Тому, гадаю, так, це, в принципі, це, ця, ця історія в такому контексті, вона є абсолютно можливою. Да.
А пане Дмитре, ну не вбачаєте тут делікатності певної, що коли відповідно ми запропонуємо, якщо запропонуємо білорусів, які воювали на боці Росії, то ну тут треба буде якось Лукашенку щось комусь пояснювати, чи нічому, нічого ні, нікому пояснювати він не буде і не збирається?
І, до речі, в такому контексті теж насправді можливо, да? Тому тут, тим більше, що Білорусь за великим рахунком, як би там не було, це учасник агресії, це країна, яка, да, досі, з, з боку якої зберігається можливість агресії, де Лукашенко говорить, да, такі, адресує дуже погані різноманітні речі по відношенню до президента Зеленського, по Україні взагалі, фантазує щось, але вона залишається таким певним переговорним обмінним хабом. Да? Тобто саме через її територію повертаються люди, які були, повертаються із полону з території Російської Федерації, діти, які з яких виходять витягнути з окупованих територій. Та, тобто, тому, в принципі, і в такому плані це теж не є неможливим, да, за великим рахунком. Ну, враховуючи ту історію, що Веремейчика видав Білорусі В'єтнам, це теж, да, тобто такий був, був дуже показовий момент, на чиєму боці В'єтнам і як він поводиться в такому гуманітарному плані. До речі, в звіті Amnesty International, ви це згадували, в'єтнамських даних взагалі нема, да, щодо скільки у них відбувається страт за, за рік. Да. Тому тут, в то, але це, так би мовити, вже ілюстрація. Да. То насправді так, я гадаю, що в такому плані теж прямий обмін теж, в принципі, був би можливо.
До речі, про полонених і азійські країни. Я не можу не згадати перших полонених китайців, громадян Китаю. Так. Чи буде, чи буде розвиток цієї історії і, на ваш погляд, ну, які ну, найімовірніші треки ви бачите?
Так. Ну, те, що розвиток історії вже є, бо є реакція американської сторони на заяву президента України, на те, що Україна продемонструвала цих китайців, і, в принципі, там американська сторона, вона відреагувала, да, відповідною заявою, що це дуже небезпечно і, в принципі, це було б, це було очікувано. Я не думаю, що це призведе однозначно там до великого міжнародного скандалу такого або великого тиску на Китайську Народну Республіку, хоча ми, в принципі, можемо очікувати, що в, знаючи, як наразі розвиваються відносини між К Н Р і С Ш А, що цей момент як підтвердження ось цієї агресивності китайської і її такого поширення свого впливу, можливо, да, може бути витлумачено в такий спосіб і в Сполучених Штатах. Тож я гадаю, що да, певним чином ми це, ну, додає такої сили для української позиції в цьому міжнародному діалозі.
Пане Дмитре, ну оскільки вже не тільки ми, але і ви згадали ось цей звіт Amnesty International щодо, щодо страт, якось окремо ви тлумачите ось цю тенденцію, що вперше за десять років, ну ось такий показник, тисяча п'ятсот вісімнадцять людей страчено, і, і то це ще не все, не всі. Це про цінність життя, це криза гуманізму чи щось, щось простіше?
Ну, я би, знаєте, я все-таки, звісно, повний звіт Amnesty International бачу, але є ще одна тенденція. Вони не надто активно помічають страждання українських військовополонених і українців, навіть цивільних, яких арештовує, викрадає, яких Росія отримує в неналежних абсолютно умовах. І ці страти, які вони влаштовують на полі бою або безпосередньо на окупованих територіях. Да? Тому, в принципі, да, це те, на що вони мали б звертати увагу набагато більше і бути принциповими. Так само, як і Міжнародний Червоний Хрест, який, виконуючи свої обов'язки там за літерою, ну, не виконує їх за духом, да, коли не ходять, не намагаються всіма силами потрапити до місць ув'язнення українців, яких військовополонених на території Р Ф, не поширюють інформацію про те, як Росія це робить, да, тобто не ведуть активну боротьбу за те, щоб це виконувати. І, в принципі, Amnesty International десь подібне в цій ситуації. Тому, в принципі, було б з огляду на те, що ось такі правозахисники, вони фікс... вважають за потрібне головне там щось зафіксувати, і то в, саме в такий спосіб, то, в принципі, зрозуміло, що це теж одна із складових того, що дійсно є криза гуманізму, дійсно є е, інші речі, да, там нормалізація ставлення до е, диктаторських режимів, ну, навіть от само по собі е, переговорний процес з Путіним, як він наразі тепер уже виглядає, от вихід його із ізоляції, без згадування про ось ці злочини Російської Федерації і нещодавню ситуацію з послом американським, як вона реагувала на, нам все зробила для того, от хибно розуміючи свій чиновницький обов'язок, не згадати, що саме російська ракета ударила по Кривому Рогу, да, тобто це, в принципі, ланки одного цього ланцюгу, да, тобто от цієї, цієї ситуації. Тому так, дійсно, гуманізму стає менше і посилюються позиції абсолютно антигуманних таких країн, і це буде продовжуватися.
Ось щодо ланцюгів, пане Дмитре, давайте тоді американо-іранською темою продовжимо. З одного боку є президент Сполучених Штатів, які кажуть, ми говоримо з ним напряму. З іншого боку, <clears throat> іранські представники, які кажуть, що ми віддаємо перевагу лише непрямому формату. І ось це іранське «ми не приймаємо жодного іншого методу переговорів, крім як не, непрямий формат». Тут в мене питання буде з точки зору політолога, наскільки більш широке поле для маневру представляє саме непрямий формат, тобто формат за допомогою посередників. Ну і, власне, хто від такої, від такого формату більше виграє?
Знаєте, тут ще один показовий момент.
це такі непрямі переговори і човникова дипломатія, це, так би мовити, гра на полі Сполучених Штатів. Це ж США дуже полюбляють ось такі цей винахід. І ви ба більше пам'ятаєте, от буквально перед переговорами в Ар-Ріяді вони там навіть з'являлися такі якісь фантастичні речі, що українці сидять в одній кімнаті, росіяни будуть сидіти в іншій кімнаті, а американці між ними будуть ходити. Хоча насправді ну, було не так, і з самого початку було зрозуміло, що якось так достатньо дивно це виглядає. От, і тут зрозуміло, що в даному контексті це, так би мовити, захід на це поле. І для Ірану в даному випадку, я гадаю, це набагато вигідніше, бо все ж таки, ну, по-перше, вони можуть в такий спосіб, коли заперечили ситуацію з тим, що є, мовляв, прямі переговори, уже вчергове, так би мовити, підважують Дональда Трампа, да, який, ну, він, він такі дає обіцянки або, да, говорить конкретні речі, які потім, да, з'ясовується, що вони не оправдовуються, і тут це ставить в таке незручне становище, з якого якось треба потім виходити. Другий момент, що все ж таки для Ірану це, так би мовити, той момент, коли їм можна ще відтягувати там цей момент цих прямих переговорів і за цей час чогось добитися. Тому це, в принципі, я думаю, що наразі для Ірану це знову ж таки ще і означає той момент, що Сполучені Штати, хоча і погрожують, не готові до прямого такого тиску, і тому, в принципі, ситуація для, для Тегерану складається краще.
Щодо човникової дипломатії, пане Дмитре, ви за неї згадали. Я, відповідно, згадаю, що там буквально пару годин тому в рамках марафону «Єдині новини» була чудова програма «Параграф» Юлії Галушки, яка розповідає якраз про корифея ось цієї човникової дипломатії Генрі Кісінджера. Подивіться, будь ласка, за можливістю, дуже, дуже цікаво, дуже багато дізнаєтесь. Пане Дмитре, зараз я поставлю спільне питання вам і нашому наступному спікеру. Воно буде звучати приблизно однаково, але дуже хочеться почути і вашу думку, і думку пана Чаленка. Пане Дмитре, до кінця тижня низка зустрічей. Це зустріч у форматі коаліції охочих, буде зустріч у форматі США-Росія, буде зустріч у форматі США-Іран. Це співпадіння, поспіх, чи, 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 чи як це, як це ви тлумачите?
Ну, це, як на мене, це взагалі віддзеркалення того стану, в якому перебуває світ. Да? Тобто в коаліція охочих, вона от уже дійсно формується і виходить на конкретні речі. Можна згадати ось нещодавній візит начальників штабів Франції та Великої Британії і вихід на конкретику в плані розміщення такого контингенту підтримки України. І це, в принципі, вже от про початок такої реалізації. Інші речі, ну, так воно зараз співпало. Тобто світ палає в різних регіонах. Так сталося вже.
Угу. А, тут, якщо, наприклад, Росія все ж стане переговорником між США та Іраном, на ваш погляд, наскільки, ну, наскільки Росія ще зберігає довіру як посередник, як, ну, як партнер?
Ну, гадаю, що, по-перше, це насправді так достатньо мало ймовірно в нинішніх умовах, які вже склалися. Да? Тут все ж таки візити Дмитрієва, які б вони не були, вони ну, не стали таким проривним до, до Сполучених Штатів. І другий момент, ось ці слова, які Трамп почав повторювати кілька днів поспіль з приводу того, що, ну, він спочатку сказав, що просто незадоволений тим, що бомблять росіяни Україну і треба припинити, бо гинуть тисячі людей. Тобто він все рівно свідомо все зводить до безпосередньо війни, до загибелі тільки військових. Ну, потім уже під час зустрічі з Нетаньяху, те, що вони бомблять як скажені, да, там, то вже емоційно це було, так би мовити, зафарбовано, да, то це, я думаю, що в таких умовах такий прямий переговорний процес, ну не прямий, пряма участь як посередника Росії стає все більш сумнівною, тим більше, що переговори, хай і не прямі, вони вже починаються.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за відповіді і аргументацію. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, був з нами.